Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу на наглядному прикладі продемонструвати, як за допомогою сонячних станцій різні бізнеси та комерція економлять гроші на електроенергії. Це бачите, як невеличкі мафи у центрі міста поставили собі на даху сонячні електростанції. А що це означає? Правильно, що тепер власники цих бізнесів та комерції будуть економити просто гігантські кошти на електроенергії, особливо взимку, коли потрібно буде включати потужні обігрівачі. Крім економії коштів, сонячна станція дозволяє працювати під час відключення світла, тобто під час блекаутів. А це означає, що всі люди, котрі проживають у цьому районі, будуть вимушені йти до таких закладів, аби просто-напросто підзарядити свої гаджети та зігрітися. Тому, друзі, якщо ви власник бізнесу та хочете економити на електроенергії, а також отримати потужний потік трафіку людей під час блекаутів, раджу вам звернутися до нас та встигнути поставити сонячні панелі до зимку. Крім того, якщо ви не власник бізнесу, а просто маєте приватне домогосподарство і хочете отримувати пасивний дохід, також пишіть нам. Ми вам допоможемо встановити таку сонячну станцію вдома, і ви зможете отримувати кошти. Тому ми чекаємо на ваші заявки і будемо раді кожному з вас допомогти.